Привіт! Хочу записати коротеньке відео, в якому я розповім, як знайти дані для оплати нашого замовлення. Е, Дуже часто представники при оформленні замовлення е, оформлюють його з попередньою оплатою. Тобто людині просто зручніше е, оф- оплатити його наперед на реквізити компанії. Зручніше і, ну, і тим більше це є певна різниця у сумі до оплати, тому що е, зрозуміло, що Нова пошта та Укрпошта беруть свій відсоток за повернення коштів в компанію, і це виходить дорожче. Заходимо на свою особисту сторінку, закриваємо ці у нас е, мигаючі поля, заходимо в мої замовлення. Знову мої замовлення. Е, Дивимося з місяця, тобто обираємо період, так, ось тут у нас період є, натискаємо з місяця, обираємо, е, наприклад, попередній місяць, так, якщо людина робила в попередньому замовленні, якщо ви оформили замовлення, у вас в попередньому місяці є накладна. Якщо ж ви не оформлювали там два-три місяці, можна просто взяти там е, самий крайній період, наприклад, от зараз п'ятого місяця. Зазвичай у нас завжди накладні висвічуються за останніх шість каталогів. І вибираємо період з п'ятого місяця. Е, Дівчина робила замовлення в дев'ятому каталозі, я так оберу, тому що багато накладних, щоб не плутались. І натискаємо фіолетову кнопку зліва «Вибрати період». Все, у нас скачалися, показалися всі наші замовлення за попередній каталог. І тепер у розділі, ось тут от у нас є інвойс номер, і е, під цим інвойс номер є цифри. Перепрошую. Ось тут у нас така, ось такі циферки. Натискаємо на ці циферки, і в нас закачується наш, можна е, завантажити файл, я просто його відкривала, воно тому мені повторно так і висвічується. А можна просто відкрити за допомогою Google Диску, воно не буде завантажуватися. І тепер вверху справа у нас є реквізити оплати. Тобто всі реквізити в нас вже вказані в одному місці, їх дуже легко знайти. Реквізити оплати, особовий рахунок, накладна, контрольний код і хто представник та отримувач. Та? Беремо ці дані, а суму замовлення до оплати беремо при розміщенні замовлення, сума замовлення зі знижкою, і також не забуваємо додавати суму за доставку. Тобто Укрпошта це п'ятдесят двадцять п'ять гривень, Нова пошта сімдесят п'ять дев'яносто п'ять, в залежності від суми вашого замовлення. Е, Також реквізити можна подивитися в нашому чат-боті Avon. Я також додам до цього відео, щоб було зручно, чи так, чи так собі зможете обирати, як вам зручніше знаходити ваші дані. Далі я вам покажу, як знаходити ваші дані також у нашому чат-боті. Ми зайшли у Viber, тепер уверху справа в нас є лупа. Натискаємо на лупу і пишемо бот і англійською Avon. Бачите, Avon Ukraine Bot. Заходимо. Натискаємо «Стартувати» і очікуємо, воно зараз опрацьовує ці дані. Натискаємо «Представнику», вводимо наш особовий рахунок, вводимо дату народження, І тепер у нас висвічується так як меню представника, стан рахунку, наявність товару, тобто ви можете переглядати, чи є товар на складі саме в даний час, коли ви розміщуєте замовлення. Отримати смс-пароль, тобто якщо ви не можете знайти доступ до вашої особистої сторінки, але у вас є логін, ви так само, таким чином так само можете отримати новий пароль в смс. Персональні дані ваші, замовлення та повернення можна переглянути. Також видаляємо замовлення через чат-бот, тобто ви сьогодні розмістили замовлення, але ви забули вказати код подарунку, так? Заходимо в чат-бот, він працює цілодобово, тобто ви в будь-який час можете зайти це зробити. І видаляємо дані для видалення замовлення, також беремо в розділі «Мої замовлення», але беремо по цьому замовленню, яке ми розмістили і ще не проінвойсоване, не опрацьоване. Програми та акції, тобто в яких акціях беремо участь, і гарячі новини. Повернутися. Нам зараз потрібні дані для оплати нашого замовлення, тому ми беремо стан рахунку. Трошки довго чат-бот працює, але хочу вам показати весь етап. Баланс та кредит, реквізити для оплати, електронне підтвердження, отримана оплата. Тобто тут є всі дані по, ваших, по вашому рахунку. Баланс та кредит, тобто що на балансі, чи немає недоплати, яка сума. Реквізити для оплати – це саме те, що ми шукали. Несплачені замовлення, тобто це раніше для нас було, мало дуже велике значення, але так само і зараз можна переглядати. Електронне підтвердження також можна переглянути через чат-бот, тобто ви кинули передоплату і не знаєте, чи прийшли вже кошти, смс вам немає. Ви можете спокійно це переглянути через чат-бот, ввівши в меню електронне підтвердження. Отримана оплата, тобто це кошти, які вже фактично поступили в компанію. Зараз на даний час нам потрібні реквізити для оплати. Натискаємо реквізити для оплати. Трошки довго думає наш чат-бот, але дуже зручно і дійсно діє. Все. Тобто номер накладної є в нас, контрольний код у нас є, особовий рахунок – це той рахунок, за допомогою якого ви заходите на свою особисту сторінку, а суму берете при розміщенні замовлення. Ви сьогодні розмістили замовлення, до прикладу, на тисячу гривень, так? А ви там в, по Avon привілеях йдете на рівні платини. У вас мінімальна знижка тридцять відсотків, тобто тисяча гривень – це триста гривень ваших. Тому сімсот гривень йде до оплати. Але ще е, у вас є додаткова плата, це плата за доставку. Наприклад, Укрпошта двадцять п'ять гривень, е, нова пошта п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять, в залежності, яка сума. І ви просто додаєте тих сімсот гривень плюс додаткова плата. Це буде ваша сума до оплати на даний час. Баланс – це баланс за попереднє замовлення. Тобто в людини дванадцять тисяч дев'ятсот гривень – це за замовлення у дев'ятому каталозі, яке, воно, яке ще їде до неї. Тобто вона ще його не забрала і воно ще не оплачено. Тобто це баланс на рахунку. І все, отаким от чином знаходимо наші дані. Я сподіваюся, що відео було для вас корисне. І, ну, в принципі, якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся, ви знаєте, що я на зв'язку і з радістю завжди допоможу.